Так, друзі, отримали оновлений Ловол 504 садовий. Це у нас попередня поставка були ловоли такі 504 плюсові без передніх противаг. Цей раз вони вже прийшли із передніми противагами. Уже є ручечка на цих дверях, бо попередня моделька була без ручки. От, на здорових широких колесах, що переднє, що заднє. Значить, крюки, примусова гідравлика, дві пари гідровиходів, додатковий рычаг на гідравліку. По кабінці у нас, значить, іде рівна підлога, реверс біля керма, 4 передачки, понижена, повишена, отакий от моніторчик, вогнегасник і молоточок. Кого цікавий такий трактор, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Всім гарного дня і до зустрічі!